Корреджо, Італія. Осінь тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Маленьке містечко на півночі країни, де кожен знає кожного. Вимощені камінням вулиці, запах свіжого хліба з пекарень, жінки у темних хустках, що поспішають на ранковий ринок. В цьому тихому куточку всі знали Леонарду Чанчуллі, сорокап'ятирічну жінку з проникливими темними очима та міцними мозолистими руками. Юність в неї пройшла, м'яко кажучи, не дуже. Двічі намагалась вкоротити собі віку, арешт за крадіжку, другий за бійку, де поранила жінку ножем. У двадцять три роки, всупереч батькам, виходить заміж за держслужбовця Рафаеле Пансарді. Подружжя переїжджає в Лаурію, але там Леонарда здобуває сумнівну репутацію. У тридцять три роки її засуджують за шахрайство. Після в'язниці сім'я перебирається до рідної Лачедонії. Там у тисяча дев'ятсот тридцятому році землетрус руйнує їхній будинок. Та отримавши компенсацію, вони з дітьми вже переїжджають у Корреджо. Саме там Леонарда відкриває магазинчик і в придачі надає місцевим послуги ворожіння. Багато людей вправду вірили, що вона вміє читати долі по картам Таро, що може передбачати майбутнє. Але найголовніше, всі знали, що вона мати, і для Леонарди материнство було не просто роллю, це було справжньою релігією. Вона втратила одинадцять дітей. одинадцять! Викидні, дитячі хвороби, нещасні випадки. Доля немилосердно забирала в неї найдорожче. Залишилось лише четверо, і кожна втрата залишала в її серці все глибший шрам. Її найстарший син Джузеппе став сенсом її існування, центром її всесвіту. І коли у тридцять дев'ятому році почалась Друга світова війна, коли йому прийшла повістка до армії, для Леонарди це був не просто призов, це був смертельний вирок. Але вона не збиралась миритись з долею, навіть якщо доведеться принести жертву. Людську жертву. Січень тисяча дев'ятсот сорокового року. Перша жінка зникає без сліду. Її звали Фаустіна Сетті. сімдесятирічна самотня жінка, що не мала ні сім'ї, ні близьких друзів. Але була одна людина, до якої вона часто приходила за порадою. Так, це Леонарда Чанчуллі.
У мене є знайомий у Полі, він вдівець, шукає порядну жінку для одруження, ви йому сподобаєтесь.
Сказала їй Леонарда одного зимового дня, Фаустіна спалахнула надією. У сімдесят років нове кохання, нова родина. Вона продала все своє скромне майно, взяла валізу з найкращим одягом і прийшла до Леонарди попрощатися перед виїздом.
Але на поїзд до Полі вона таки не встигла. Через кілька днів сусіди отримали листа, написаного знайомим почерком.
Я поїхала до свого нареченого. Я щаслива, як ніколи. Не шукайте мене.
Підпис Фаустіна Сетті. Лист здавався цілком природним. Нащо самотній жінці залишатися в маленькому містечку, якщо її чекає нове життя? Ніхто не запідозрив нічого дивного, ніхто не знав, що насправді сталося з Фаустіною в будинку Леонарди. А тим часом Леонарда варила мило, особливе мило з дивним, ледь помітним запахом, і пекла печиво, хрустке, солодке, з незвичайним присмаком, який сусіди не могли розпізнати. Минуло кілька місяців, п'ятого вересня сорокового року зникає друга жінка – Франческа Суаві. Колишня шкільна вчителька, також самотня, також довірлива. Вона, як і Фаустіна, часто приходила до Леонарди погадати на картах, поскаржитись на самотність та попросити поради.
Знаєте, що я чула? У П'ячензі відкрилася престижна школа для дівчат з заможних родин. Їм потрібна досвідчена вчителька. З вашою освітою та досвідом ця посада як для вас створена.
Франческа не могла повірити своєму щастю. Повернутися до улюбленої справи, до дітей, заробляти пристойні гроші – це було як подарунок долі. Вона також продала свої речі, упакувала найнеобхідніше і прийшла попрощатися з Леонардою. Останній чай перед новим життям, усміхнулась господиня, подаючи гарячий напій з медом. Франческа випила чай до краплі. І більше її ніхто не бачив. Знову лист, знову той самий акуратний почерк.
Дісталась до П'ячензі. Робота чудова, діти янголята. Ніколи не була такою щасливою.
І знову ніхто не засумнівався. А Леонарда продовжувала варити своє особливе мило і пригощати сусідів незвичайно смачним печивом. тридцяте вересня того самого сорокового року. Третя і остання жінка Вірджинія Качіоппо. Була не такою, як попередні дві. Колишня оперна співачка з театру Ла Скала в Мілані. Вона мала досвід, зв'язки і, що найголовніше, сестру, яка про неї дбала. Але навіть досвідчена Вірджинія піддалася чарам Леонарди. Старість, самотність, згасла кар'єра, потреба в новому сенсі життя – все це зробило її легкою здобиччю.
У Флоренції відкривається новий театр. Їм потрібна досвідчена співачка, яка допоможе навчати молодих талантів. Ваше ім'я ще щось означає в театральних колах.
Вірджинія відчула, як серце забилось частіше. Повернутися на сцену, навіть як викладачка, це було її мрією. Як і попередні, вона продала майно, склала валізи і прийшла попрощатися з Леонардою. Останній чай, остання розмова і останній подих. Але цього разу щось пішло не так.
Ми пам'ятаємо, що у Вірджинії була сестра. І коли прийшов черговий лист про щасливе нове життя у Флоренції, сестра не повірила. Вона знала Вірджинію занадто добре. Знала, що та ніколи б не поїхала, не попрощавшись, та не залишила б так багато особистих речей. Сестра звернулась до поліції. І вперше за весь цей час хтось поставив питання, а що насправді сталося з жінками, що зникли в Корреджо? Леонарда тим часом розповідатиме слідчим.
Вірджинія була найгодованіша з усіх трьох. Мила вийшло найбільше – сімдесят батончиків, а печива, о, печива було стільки, що я роздавала всім сусідам. Всі хвалили мій новий рецепт.
Березень сорок першого року. Поліція Корреджо починає розслідування зникнення трьох жінок. Всі стежки ведуть в один будинок, до кухні Леонарди Чанчуллі. Коли детективи приїхали з ордером на обшук, Леонарда зустріла їх спокійно та навіть приязно. На плиті стояла велика металева каструля з киплячою рідиною. «Варю мило для родини», – пояснила вона. В коморі поліція знайшла великі запаси каустичної соди, металеві ємкості з жирною масою незрозумілого походження, обгорілу жіночу білизну та листи з однаковим почерком, фрагменти людських кісток в каналізації біля кухні. Поліції нічого не залишалось, окрім як затримати Леонарду та її сина Джузеппе. Хлопець допомагав матері в майстерні, не розуміючи, що там насправді відбувається. В його руках була лише фарба, а не провина. У відділку Леонарда відразу зізналась, вона взяла всю відповідальність на себе. Спокійно та без емоцій. Сказала, що її син невинний і що все робила сама.
Так, я це зробила.
І тоді почалась найдивніша сповідь в історії італійської кримінальної хроніки.
Я давала їм чай з опіумом. Коли вони засинали, убивала ударом сокири по голові. Потім розрубувала тіла на частини і варила в каструлі з каустичною содою. М'ясо і кістки розчинялися за кілька годин.
Детективи слухали, не вірячи власним вухам, а Леонарда продовжувала, як ніби ділилась кулінарним рецептом.
Жир збирала у великі горщики. З нього виходило прекрасне мило, м'яке, білосніжне, а кров... Кров я не виливала, змішувала з борошном, цукром, шоколадом та яйцями, пекла печиво та тістечка.
«І ви їли це?» – запитав потрясений слідчий.
Звичайно, і пригощала сусідів. Печиво виходило особливо хрустким та поживним.
Навіть досвідчені детективи не могли стримати нудоту, але Леонарда говорила далі, без тіні каяття чи жалю.
Я зробила це заради Джузеппе, щоб врятувати його життя. У мене було прокляття, всі мої діти мали померти, але людська жертва може зламати будь-яке прокляття.
тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Неаполь. Після війни Італія намагається повернутися до нормального життя. Але справа Леонарда Чанчуллі шокує всю країну. У переповненому залі суду з'являється невисока жінка у темному платі, спокійна, майже урочиста. Вона не ховає обличчя, не плаче, не благає про пощаду. Протягом судового процесу Леонарда дає показання з незворушною детальністю. Вона розповідає про кожну жертву, як про інгредієнти складного рецепту.
Перша жінка дала сім кілограмів мила та шістдесят тістечок. Друга – п'ять кілограм мила та вісімдесят тістечок. Вона була меншою, але кров'янистішою. Третя – найбільша з усіх – десять кілограмів мила та понад сто тістечок.
В залі панує мертва тиша. Навіть суддя, досвідчений військовий, що пройшов африканську кампанію, змушений робити перерви. Але найстрашніше – не детальність розповіді. Найстрашніше – це гордість у голосі Леонарди.
Я врятувала свого сина. Ви б зробили те саме на моєму місці. Я мати. Ви не розумієте сили материнської любові.
Суд признає психіатричну експертизу. Результат спірний. Леонарда не божевільна в клінічному розумінні. Вона цілком усвідомлювала свої дії, але її система цінностей виявилась настільки деформованою горем і забобонами, що межа між добром і злом для неї повністю стерлась. Захист намагається довести, що вона діяла під впливом релігійних марень, але Леонарда заперечує. п'ятнадцятого липня сорок шостого року суд виносить вирок – тридцять років позбавлення волі та три роки примусового лікування в психіатричній лікарні. Леонарда приймає вирок без емоцій, навіть дякує суду за справедливість. У в'язниці Леонарда поводилась як зразково ув'язнена. Вона не скаржилась, не конфліктувала з охороною та навіть допомагала іншим жінкам. Але найголовніше, вона писала щоденники, спогади, листи. У п'ятдесят третьому році закінчила автобіографічну книгу «Сповідь озлобленої душі». В книзі вона детально описала своє дитинство, втрату дітей, зростання одержимості, ідею врятувати Джузеппе. Але каяття в тексті не було. Навпаки, вона намагалась виправдати свої дії логікою материнської любові. Однак найстрашніший удар чекав на неї в шістдесятому році. Джузеппе, син, ради якого вона все це робила, завдав фінальний удар. Спершу він не вірив, потім намагався зрозуміти, а потім написав останнього листа. Мамо, я не просив цього. Я не знаю, хто ви тепер для мене. Але я знаю, що не можу називати вас матір'ю. Саме ці слова зламали Леонарду більше, ніж будь-який вирок. Вона перестала писати, занурилась в мовчання. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Леонарда Чанчуллі померла в тюремному госпіталі від серцевої недостатності. Їй було сімдесят шість років.
Син на похорони не приїхав, поховали її без надгробка, без імені на могилі. Але історія миловарки з Корреджо не померла разом з нею. Сьогодні в музеї кримінології в Римі зберігається та сама чорна металева каструля, мовчазний свідок одного з найстрашніших злочинів ХХ століття. Леонарда Чанчуллі стала символом межі, де материнська любов перетворюється в смертоносну одержимість, де віра в добро служить виправданням для зла. Її історія нагадує нам про страшну правду: найбільші монстри не ховаються в темних лісах чи покинутих будинках. Вони живуть поруч з нами, готують обід на сусідній кухні, посміхаються і частують домашнім печивом. І найстрашніше в цьому те, що вони щиро вірять, що роблять добро.